Всім привіт, ви дивитесь Tom&Candy, і сьогодні, нарешті, дуже хороший день, тому що сьогодні понеділок, 13 липня, і я нарешті маю вихідний. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І в цьому відео я хочу з вами поділитися, що зі мною трапилося взагалі за останній місяць, чому немає нових відео, і що взагалі я хочу далі робити, які в мене плани, і що вам далі чекати. Вам цікаво? Отож, поїхали! Причина просто суто одна. Я мушу ходити на роботу, тому що я хочу купити собі MacBook. І я взагалі працюю, тобто без вихідних, у мене взагалі немає часу, просто навіть чисто теоретично піти покакати. Серйозно. І я роблю на двох роботах, якщо вам це цікаво. З одної із двох робіт я люблю найбільше цю другу роботу. Я буду її рахувати якби другою, тому що ця робота — це просто казочка. Ви робите з приємним персоналом, ви робите просто роботу, яка приносить вам задоволення. В двох роботах все заключається в тому, щоб я просто допомагав продавцям. Тобто на одній роботі я працюю на складі, це магазин таких, можна сказати, сувенірів. Тобто такі речі, які просто, ну, такі красиві, няшні. Я вам приклади постараюся знайти і вкласти в відео, щоб ви могли бачити. Цей магазин називається Tiger, знизу я залишу описання, ви можете подивитися, зайти, подивитися, що це за магазин, що там продається і про що взагалі цей магазин. А друга робота, вона досить складна і досить тяжка. Звісно, платять там добре, але ця робота відповідає цим грошам, тому що могли навіть би платити чуть-чуть більше, тому що ця робота дуже виснажлива і дуже погана. Я працюю 7 днів в тиждень, тобто 4 дні на одній роботі, 3 дні на іншій. І в мене просто теоретично немає взагалі часу навіть зняти вам для вас відео, тому що немає часу. Я ще хочу для вас зняти відео взагалі з Праги, показати вам її. Я вже знаю, я не буду показувати вам її так, як я показував Валаське Мезі Жічі, де я був на конкурсі. Силочку ви теж зараз можете побачити. Десь отут вона буде, якщо буде. Якщо ні, то я залишу силочку в описанні. Я вам детально покажу Prague, покажу вам взагалі якісь красиві місця. У Празі ставте Like обов'язково, і навіть хто не був в Празі, але хоче побачити відео з Праги, теж ставте великі пальчики. Хочу вам сказати, щоб ви залишалися отліченькими і здоровенькими, а я постараюся вам зняти відео, я не обіцяю, але я постараюся. І, звісно, я знімлю відео, коли я буду йти купляти свій долгожданий MacBook.
Залишайтеся файними. Я забув, щоб ви підписувались на мій канал, ставили пальчики вверх і підписувались на мою сторіночку ВКонтакті та в Instagram, тому що ви там теж дізнаєтеся багато чого нового взагалі з Prague. І в Instagram ви можете побачити дуже багато фотографій з Prague. Я буду старатися вам фоткати дуже файні такі няшності. І взагалі тут дуже багато дивних людей, дивних речей. Отож, буде цікаво. Так що не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі і також на канал. І до нових зустрічей. Пока!